В цій кімнаті оце тут взрыв був. Плиту восстановили. А стіни, бачите, оце кажуть, що воно в проєкті його немає.
Ніна Собора живе на сьомому поверсі чотирнадцятиповерхівки на вулиці Першої танкової бригади у Чернігові. Жінка розповідає, в якому стані її квартира.
Пішли тріщини, он диви, яка тріщина. Вони говорять, що ну, це не страшно. Так я не знаю, наскільки страшно. А наверху теж, оцю сті-, в стіну там теж попало. І, і это, ну, воно теж все таке покоцане. Отут, правда ж, тут світа немає, таке то. Отут теж тріщина вже. О, дивіться, бачите, куди? А тут аж, бачите, теж, отут я вже сама он позашпакльовувала трохи дирки, тому що тут аж теж все порва-, покоцане.
У цей будинок під час наступу росіян на Чернігів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року прилетіло більше тридцяти снарядів. Було повністю зруйновано п'ятнадцять квартир. На відбудову багатоповерхівки з міського бюджету виділили більше двадцяти двох мільйонів гривень, розповіла Суспільному представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж.
Там, де ми не бачимо.
Почали з укріплювальних конструкцій, вивезення будівельного сміття, далі демонтаж і вже перейшли, власне, до відбудови. За цей час відбудовано плити перекриття пошкоджені між поверхами, а також перехідні плити балконів. Також відновлені зовнішня кладка стін як з лівого боку, так і з правого. Ліва сторона відновлювалася, повністю перекладалась кладка від сьомого до чотирнадцятого поверху, справа з дев'ятого до чотирнадцятого поверху. Відновлювалися сходові марші, відновлено два ліфти, стіни і лоджії у квартирах відновлені, вікна і двері у пошкоджених квартирах.
Ми добилися неможливого, тому що якщо
Координатор будинку Геннадій Терещенко каже, люди вдячні, що їх будинок згодились відбудовувати.
зроблено неможливе те, що рік назад в це ніхто не вірив. І мешканці наші казали, що дім упаде. От. Але він не впав, і нам вдалося його відновити. Будемо так говорити, якщо довершити те, що вже заплановано в проєкті, то фактично, ну, він буде краще, ніж був.
За його словами, деякі стіни вкладали цеглою, деякі виливали з бетону. Також на старій кладці тріщини та сліди від влучань. Все це вплине на збереження тепла взимку, каже Геннадій Терещенко.
Теплопровідність цегли і бетону, вона різна. І щоб не було цих можливих розривів, містків холоду, тому що там десь конденсат буде. І це є руйнівною, якби, руйнівним фактором. Тому, якби, якщо це все утеплити ззовні, в принципі, буде готове до уже, ну, будемо, будемо так готувати. Тут можна робити ремонт і е, заїжджати.
Також, за словами Геннадія Терещенка, частина будинку зараз без централізованого опалення.
Зрізані були Опалення і два стояки, вони зараз не задіяні. Це те, що ну, якби потрібно зробити терміново.
За словами Тетяни Корж, відновлення фасаду та утеплення будинку є в проєкті капітального ремонту. Також відновлять і опалення.
Не тільки тріщинки будуть робитись. Тобто зараз кладку відновили, а те потім уже єдину конструктив приведуть до ладу. Капітальний ремонт розуміє під собою відновлення і теплопостачання будинку. Тобто в квартиру заводиться теплоносій, для цього відновлюються радіатори та цілісність, цілісність власне теплової системи.
Як розповіла Тетяна Корж, в будинку також відновлять щитові на верхніх поверхах та виконають підвід усіх мереж. Ремонти у квартирах робити не будуть.
Внутрішній ремонт не передбачається. Власне, це вже покладається або ж на державний фонд відшкодування, відновлення, або вже на плечі самих жителів, можливо, інші залучені ресурси.
Гордій Єрмак, Олександра Денисенко, Суспільне новини, Чернігів.